Одразу з передпокою ми потрапляємо в гостьовий санвузол. Загалом він виконаний в загальній стилістиці всієї квартири. Це плиточка під бетон, формат 1,20 м на 60 м, Іспанія. В світлих тонах вся кераміка в нас виконана в білому маті. Це дуже важливо, тому що часто хочуть замовники матовий унітаз. Я кажу, поряд у вас є ванна. Ванни дуже рідко, саме вбудовані, бувають матовими. На даний момент я знаю тільки одну, і це вона. Тому якщо у вас є поряд декілька керамічних виробів, вони повинні бути однаковими. В даному випадку це унітаз Каталан. Стільниця виконана із акрилу, це вакуумна технологія формування саме раковини, тобто із єдиного цілого матеріалу нагрівається та вакуумом затягується по формі, робиться ось така форма. Дуже класно виглядає. Ванна у нас це Віллерой, вона також матова, це дуже важливо. Вся сантехніка у нас виробника Hansgrohe в кольорі чорний хром шліфований. Це дуже сучасний та класний матеріал, саме він в тренді зараз. Чорна сантехніка вже потроху відходить в горизонт. По-перше, вигляд трошки новий. По-друге, це PVD покриття, воно набагато практичніше, це не фарба, вона не так скалується та більш стійка до подряпин. Над раковиною та над інсталяцією у нас є ось такі холдери. Загалом це просто для якогось зберігання баночок. Тут у нас є прихована функція. Це тримач для рушника. Тобто помили руки, одразу витерли, не несете ці крапельки, ляпки по всій кімнаті. Ванну відділяє у нас скляна перегородка. Завжди потрібно пам'ятати, щоб тут був якийсь зазор для того, щоб можна було якось протерти. Завжди не хочеться його робити, завжди шукаєш якийсь компроміс по цьому зазору.
Душова перегородка. В даному випадку ми не стали робити обрамлення по всьому периметру для того, щоб воно не дробило наш простір навпіл. Тому ми зробили тільки по примиканню профіль. Душовий набір по сантехніці. Це Hansgrohe, у нас тут багато всього. Перше — це змішувач. Він змішує воду, холодну та гарячу, обираєте температуру. Друге — це вибір потоків води, звідки вода тече. В даному випадку у нас три джерела виливу води. Перше — це ручний душ, він завжди потрібен. Друге — це верхній душ для комфортного прийняття душу. І третє — це набір ванни. В даному випадку це ідеальне виконання, набір ванни через перелив. При збиранні всього декору в санвузол також потрібно пам'ятати про клавішу на інсталяцію, про тримач для туалетного папіру, йоршику та іншого. В даному випадку ще виробники не зробили саме цей декор в такому кольору, як сантехніка, тому ми його об'єднали з чорним декором, тому що у нас все одно є чорні холдери, є рушникосушка. До речі, це наш улюблений виробник, це Польща, це Терма, скритий тен, дуже охайно виглядає, ніяких шнурків, ніяких круглих форм додаткових, просто подовжена ніжка. Ось, і наш улюблений холдер від українського виробника Аркдеп. Дуже рекомендуємо, класна відмінна якість, все чудово. По зонуванню у нас є окрема частина квартири, це мастер-спальня, особиста зона для господарів цієї квартири. Підемо до неї. Що ми мали по планувальному рішенню від забудовника? Це була єдина зона, величезна кімната. Зрозуміло, що для спальні її дуже багато. В неї вже був передбачений свій санвузол, він був трохи ламаної форми, тому ми його трохи відозмінили. Він став трошки менше, але функціонал збільшився. Візуально об'єм санвузлу ми продовжили у гардероб, тобто ми відокремили окремим кольором, чорним, та зробили ось такий скляний бокс. Це наш гардероб. Він невеличкий, але по функціоналу гардероб завжди буде краще, ніж шафа, тому ми радимо по максимуму зробити гардеробні кімнати, якщо є можливість. Для збільшення компенсації місць зберігання у нас є додаткова ще вбудована шафа, котра також відіграє якийсь дизайн, але це для інших речей. Основна частина саме в гардеробі. Із гардеробу ми потрапляємо в зону кабінету.
Вона у нас відокремлена від спальної кімнати саме такими перегородками. Це газоблок, це не гіпсокартон. Ми будуємо стіну із газоблоку, штукатуримо. Під час штукатурки наші майстри роблять форму під конкретні радіуси із фанери або із металу, та по сирій штукатурці проходяться як правилом та образовується ось така форма, після чого вона шпаклюється та штукатуриться. На таких кутах є також нюанс, це плінтус, тому тут паркетна дошка, примикання через пробковий компенсатор. Загалом ці форми зараз дуже трендові і далі вони будуть зустрічатись частіше в наших проєктах. По-перше, це практичніше, тому що якби тут була звичайна стіна, у неї було б два наружних кути. Як ви знаєте, ці всі кути вони скалуються, а ці форми компенсують нам такий нюанс. Також вони виглядають візуально трохи легше. Загалом тут також, як і в всій квартирі, у нас всі стіни виконані в декоративній штукатурці. У нас три кольори по стінам – це білий, чорний, антрацит, так би мовити, і наш бежевий, котрий перекликається також з меблями. По меблях тут всі фасади АГТ, ламінований МДФ, ДСП також деревоподібний, АГТ. Ручки у нас профільні вбудовані, ось такі чорні. Досить функціонально, класно, задає якусь динаміку. Навпроти гардеробу у нас є величезне дзеркало. Я завжди люблю дзеркало в підлогу. Хто був у нас в офісі, міг переконатися в цьому, тому що у нас ще більше дзеркало в офісі стоїть саме в підлогу. Воно виглядає дуже фундаментально і навіть трошки за рахунок того, що воно під кутом, видовжує ваше тіло. Такий візуальний обман. Робоче місце – це чудова, класна модель нашого українського виробника Zigin. Це їх дизайн, їх виробництво. Дуже класно, рекомендую. Знають толк в деталях. Дуже близько до Італії по якості. Тут є ось така прихована шухляда. Також це елемент дизайну, тому що ви її ні з якого ракурсу не бачите, але вона є. Крісло не дешеве, але дуже класно нам виглядає в такому дизайні. Це наша біль дизайнерська, тому що знайти саме на українському ринку гарне робоче крісло – це майже неможливо. Ось. Навпроти в нас є відкрита секція для зберігання книжок. По-перше, щоб розбити таку довгу шафу по композиції трошки, та й загалом функціонал для робочого стола, відкриті полички.
За кабінетом ми потрапляємо у спальну зону. Це величезне ліжко, ліжко українського виробника, це наш підрядник Four Corners. Вони роблять здебільшого стільці, столи та іншу м'яку мебель, але й займаються індивідуальним виробництвом. Це ліжко виконано ними. У нас є ліворуч така композиція із туалетного столику та величезного дзеркалу. Це також два в одному, це приліжкова тумба, тому що в нас вже не поміщувалася стандартна тумба. Так як в нас дуже багато елементів вистроєні в ряд, для того, щоб не складалось враження якоїсь меблевої виставки, для об'єднання композиції ми зробили ось такі панелі. Вони це все об'єднують і дещо навіть приховують, тому що там вимикачі, додаткові світильники на чорних панелях не так помітні, тому що вони зливаються. І це зеркало грає саме цю асиметрію, саме з цими панелями і з тим світильником навпроти. Дуже зручний такий маленький пуфик. Біля туалетного столику завжди потрібно робити саме пуфики, тому що його можна задвинути, він вже не заважає. Спинка, ви не будете розлягатись, вам вона не потрібна, на мій погляд. По функціоналу в нас є розетки-вимикачі з обох сторін. У нас є декілька сценаріїв освітлення, загалом це основне точкове. У нас є декоративне, це LED-підсвітка в закарнізній ніші та наш підвісний світильник. А також є функціональні світильники, це ось такі маленькі точкові прожектора, котрі світять дуже вузьким пучком, саме в книжку або в телефон, не сліплять вашого партнера і загалом не доставляють дискомфорту. Це досить зручно, дуже часто ми пропонуємо саме таке рішення. Навпроти ліжка в нас є телевізор. З телевізором є нюанс, розповім більш детально. У нас є вузький прохід, для того, щоб його максимально зберегти, ми хотіли зробити максимально тонкий телевізор. Зрозуміло, що у телевізора є своя товщина, та й у кронштейна. Зараз вже є досить сучасні телевізори, це в даному випадку Samsung серія The Frame. В ньому виносний блок живлення, тобто це окремий блочок, в котрий під'єднуються всі провода інтернету, HDMI та інше, а саме до телевізору йде всього один кабель. Цей блок кудись потрібно класти. Якщо у випадку вітальні у нас є TV-тумба, ми робимо кабель-канал в цю тумбу, у нас провід проходить в стіні і сам блок знаходиться в тумбі. В даному випадку у нас немає ніякої тумби, у нас дуже тонка стіна, нам нікуди було діти цей блок, а прийшли саме до цього телевізору вже в процесі реалізації. Що ми придумали? Ми зробили за телевізором під його розмір панель із ДСП в товщині 36 мм і в неї вбудували саме цей блок. Таким чином, ми хоч і збільшили товщину цього телевізору, але все одно це менше, ніж будь-яке стандартне рішення у інших телевізорів.
Далі в нас є наша стіна. Ми її трошки розділили на декілька частин для того, щоб вона не була таким громістким відрізком. Вбудували ось таку жалюзь, вона поворотна, ніякої функції не несе, просто це цікава фішка, що вона крутиться. Зробили ми її із того ж меблевого матеріалу, що у нас виконані панелі. Це також АГТ, ламінований МДФ, і праворуч маленька частина, тобто воно по композиції вже не таке громістке і заграло трошки. В спальних кімнатах я завжди раджу робити моторизовані карнізи, тому що це дуже зручно, саме в спальнях ви завжди будете закривати штори. Є декілька варіантів керування. Перше – це телефон, друге – це пульт, найзручніший. Ну і третій – це якщо ви загубили і телефон, і пульт, ви завжди можете просто потягнути, і воно почне самостійно закриватись. Із спальної зони ми потрапляємо в наш хазяйський санвузол. До речі, дуже цікаві ручки у нас тут. Не всі зрозуміють, в чому їх прикол, але виглядають вони дуже мінімалістично. А прикол їх в тому, що у них немає додаткових обідків, тобто розеток, так би мовити. Ще не всі майстри навіть вміють монтувати саме ці ручки, але в наші впорались. Досить класичне планувальне рішення санвузлу на 4 квадратних метри, коли в нас вхід є по великій стороні, по центру. Навпроти входу в нас класна підвісна стільниця з величезним дзеркалом. Це перше, що ми бачимо, коли заходимо в санвузол. Унітаз у нас навпаки прихований за стіною. Це правильне рішення для санвузлу. Ліворуч у нас величезна душова кабіна від стіни до стіни. В даному випадку не було можливості зробити трап, вбудований в підлогу, прийшлось зробити невеличкий під'єм. Але коли воно виконано також в плитці з мінімальною кількістю швів, це виглядає досить охайно та класно. Я не бачу навіть великого сенсу в погоні за душем, вбудованим саме в підлогу. По розсувній системі тут нам розмір не вистачало для того, щоб зробити фіксовану скляну перегородку та просто прохід. Ми зробили слайдер, це розсувна система, досить зручно. Трохи дорожче, ніж розпашна, але, на мій погляд, зручніше.
Також холдери від нашого виробника українського ArcDep, дуже якісна, класна штука, функціонал на висоті. Сантехніка, як я вже і казав, той самий Hansgrohe, колір чорний хром, шліфований. Верхня лійка у нас стельова. У Hansgrohe дуже класна саме така лієчка. Про неї ми знімемо окремий огляд. Тут дуже багато функцій, дуже класні можливості дає Hansgrohe, в них дуже багато своїх патентів. Не один інший виробник саме сантехніки не дасть того, що дає Hansgrohe. Я дуже люблю Hansgrohe та Axor, можна сказати, я їх амбасадор. Умивальник разом з тумбою. Ми відірвали їх від підлоги для того, щоб збільшити візуально простір, тому що в маленьких приміщеннях це дуже важливо. Чим більше ми бачимо саме підлоги, тим більше нам візуально здається приміщення. Також це дає додаткову опцію розміщення корзини для брудної білизни саме під мийкою. Завжди про це потрібно пам'ятати, куди її запхати. Саму стільницю разом з раковиною ми зробили в крупноформатному керамограніті з щілевим трапом. На етапі ще будівельних робіт ми заклали металокаркас, тобто тут є в нас приховані закладні, котрі ви не бачите, але вони є. Про них також треба пам'ятати, якщо ви хочете зробити ось таку величезну, тяжеленну підвісну тумбу. Кругле дзеркало з декоративною підсвіткою, воно трошки перекликається саме зі спальнею, об'єднує ці приміщення в таких формах. Над інсталяцією у нас є традиційна шафа. Із нюансів потрібно пам'ятати, якщо у вас є рушникосушка, бажано передбачити фальшпланку для того, щоб коли ви відчиняєте дверцята, вони не бились об саму рушникосушку. Рушникосушка – це терма, польський виробник. Ми їх дуже любимо, рекомендуємо. Скритий тен, просто подовжена ніжка, ніяких проводів. Традиційний набір, гігієнічний душ. Дуже важливо для нас, щоб він був саме на одну точку, тобто не було окремо змішувача чи окремо кронштейну для лієчки. Саме одна точка, воно тоді мінімізує. Весь декор у нас виконаний в чорному кольорі. Шафу ми також, вона виглядала дуже масивно, ми її розділили ось такою відкритою секцією та додали туди підсвітки для акценту на декор.
І далі ми потрапляємо в дитячу кімнату. Дуже цікава життєва історія саме по дитячій. Як це часто буває, замовники приходять з однією дитиною. Поки ми робимо проект, починаємо реалізацію, з'являється друга, а іноді навіть і третя. Ось. Але в нас вже була запроєктована кімната, у нас немає дуже багато можливості збільшити якось цю кімнату, тому маємо те, що маємо. Це 11 квадратних метрів, ми вижили із них максимум, котрий могли. У нас з'явилося двоповерхове ліжко. Загалом ми в дитячій намагаємось завжди розставити меблі по периметру, для того, щоб зберегти саме центр кімнати, хоч якусь площину, тому що діти граються саме на підлозі, для них ці квадратні метри дуже важливі. Але є в цій кімнаті все, що необхідно для двох дітей. Всі корпусні меблі, як я вже і казав, ми виготовили самостійно. В даному випадку це фарбований МДФ. Ми зробили такі кольорові акценти, тому що на момент, коли ми перероблювали дизайн, ми ще не знали стать другої дитини, тому ми максимально зробили кімнату таку унісекс, для того, щоб вона підійшла і для хлопчика, і для дівчинки, для разнополих дітей. Це жовті акценти та такий приглушений зелений. Ручки тут різноманітні, це ікеївські ручки, просто ми їх пофарбували в жовтий колір, наша улюблена профільна ручка. Ліжко, ми огорнули його такими панелями, виділили, ніби воно спрятане в деяку нішу за шафу. Каркас цього ліжка ми виготовили саме із масиву дерева, тому що МДФ не витримує такого навантаження, але лицьові частини для зменшення бюджету ми виготовили саме із МДФ. Тобто те, що ви бачите зелене, це деревина, сіре – це МДФ. Всередині ми також зробили МДФ-панелі, фарбовані. Це досить практичне рішення, тому що подушками там діти люблять щось малювати, на стінах це все було б там заплямовано дуже швидко. Панелі трошки продовжують цей період. Перед вікном у нас передбачений досить великий стіл для двох дітей. Праворуч у нас є біля вікна полички, ми їх орієнтували саме з цієї сторони, для того, щоб коли в них стоїть якийсь декор чи книжки, вони не захламлювали візуально простір, тобто ми їх бачимо тільки якщо ми будемо заглядувати за ці полички. А для саме гарного декору ми зробили ось такі видимі полички. Досить класно, це український виробник. Постійним запитом для дитячих кімнат є спортивний куточок. В даному випадку це ось така дерев'яна стінка, багатофункціональна, також український виробник, ссылка буде в описі. Для об'єднання їх в єдину композицію з кімнатою ми передбачили також ще одні панелі, на котрі саме закріпили цю стінку. Вона гармонічно виглядає та об'єднує композицію.
Дякую, що додивились до цього моменту. Це фінал нашого огляду. Пишіть в коментарях, задавайте питання, як вам. Будемо дуже вдячні за кожний коментар, за кожний лайк. Підтримуйте український контент. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та в цілому працювати, облаштовувати робочі місця та реалізовувати мрії наших замовників. Слідкуйте за нашим каналом, далі буде ще більше цікавих відео.